На центральному проспекті Інгульця портрети захисників, які віддали своє життя за мирне майбутнє України. У батальйоні «Арей» кажуть, таким чином вирішили вшанувати побратимів, які полягли на фронті. Алея Слави на проспекті Перемоги – місце пам'яті про більше як 200 інгульчан. І цифра ця, на жаль, не остаточна. Багато захисників і захисниць досі вважаються безвісти зниклими.
І це була загальна ініціатива, що треба, щоб у нас в районі було місце. Зрозуміло, що в майбутньому будуть якісь меморіальні комплекси, капітальні і так далі. А зараз це як народна пам'ять, як те, що місце, де об'єднує, де рідні і близькі можуть прийти, побачити своїх хлопців, яких немає з нами зараз.
Алеї Слави на честь полеглих на російсько-українській війні земляків будуть створені в усіх районах міста.
Іде війна, війна жорстока, війна на існування нашої держави, нашої нації. На жаль, гинуть кращі сини і доньки України. І ми повинні зробити все, щоб вони залишились жити назавжди. Назавжди в наших серцях, в назвах вулиць, в меморіальних дошках, пам'ятниках. І зараз в кожному районі нашого міста встановлюються меморіальні алеї пам'яті. В кожному районі. Дві вже встановлено в Інгулецькому районі, одна алея пам'яті на Інгульці, де ми зараз знаходимося, одна на жилмасиві Південного ГЗК. Будь ласка, шановні родини наших загиблих героїв, звертайтесь до своїх виконкомів районних, там, де ви живете, надавайте матеріали. В цьому році буде встановлено в кожному районі.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.